Не було ніякої незалежності України. Це людям навіювали, щоб ми нібито є незалежні, а насправді Україною керували і керують ззовні. Ви є цілковито праві. Хоча я рідко з росіянами погоджуюсь повністю, але в даному випадку ви абсолютно праві. Україна не була незалежною державою, не була самостійною державою, навіть не була державою в класичному розумінні цього слова «держава». Ніколи. Ну, мається на увазі останній цей період, починаючи з 90-х років. Ключовим елементом державності, незалежності є самостійність, тобто здатність ухвалювати рішення лише в своїх особистих цілях, керуючи своїми власними потребами, але не вказівками ззовні, як у нас практикується. У нас ми дивимося, як законодавство ухвалюється. На вимогу там якоїсь міжнародної структури ми ухвалюємо такий закон, на вимогу іншої структури ми ухвалюємо інший закон. На вимогу якоїсь громадської організації, яка бореться за права секс-меншин, ми ухвалюємо такі закони. На вимогу якоїсь іншої держави ми ухвалюємо ще якийсь закон. Тощо. Навіть ми віддаємо свою територію, територію держави України, віддаємо іншим державам без жодного закону. Просто так собі даруємо за рішенням уряду чи за рішенням якогось там суду незрозумілого за кордоном тощо. Тобто ми станемо державою, повноцінною державою, ми станемо лише тоді, коли ми будемо самостійною державою, коли рішення державних органів вони будуть ґрунтуватись на потребі українського народу, на потребі держави Україна. Коли ми будемо будувати в Україні таке життя, яке буде в інтересах українського народу, яке буде розвивати наш український народ, нашу економіку, культуру тощо. До тих часів, поки ми не припинимо обслуговувати всякі міжнародні структури, до того часу можна вважати Україну як колонію. На даний час є три центри впливу на Україну. Це є Ізраїль, це є Москва і це є, так умовно кажучи, Захід. Тому що на Заході є різні центри впливу, теж є Брюссель, є Страсбург, є Вашингтон тощо. Тож, коли ми будемо будувати своє життя в державі Україна, виходячи з своїх власних потреб і враховуючи лише наші власні інтереси, але не інтереси чужинців, ось тоді у нас і буде держава. Не просто держава, а тоді у нас буде могутня і велична держава українського народу. Тож, панове українці, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Величне майбутнє нашої України, величне майбутнє українського народу уже не за горами. Тож, вперед, панове українці, до перемоги.